Всім привіт!
Родичі, всім вам привіт. Вийшли з Леною в ліс. Я вже знімав відео про себе, розказав, де я жив в Україні, чим займався. Ну, взагалі, що я і хто я такий. Лена хоче сьогодні вам розказати трошки про себе, я їй трошки поможу побалакати. Вона взагалі перший раз знімається якби в такому розговорному відео. Розказати про себе це доволі таки важко. Якщо ви думаєте, що ви зараз сидите просто перед комп'ютером, я зараз би так само зробив. Візьміть, попробуйте, зробите, я вас обов'язково оценю. Не будьте сильно строгими. Починаємо. Перший вопрос. Де родилась, коли родилась і де ти жила?
Ну, я думаю, що не буду точну дату вам казати, але на початку 90-х. Я народилася в місті Селидове, це маленьке місто на Донеччині. До повномасштабної війни десь було приблизно 20 тисяч. До 2014 року, так як у нас війна почалась у 2014 році, у нас було населення десь приблизно 25 тисяч. Навчалася там в школі, жила разом з батьками у власному будинку. Все дитинство у мене пройшло на городі, так що я трошки з села, хоча й народилася в місті.
Ну і розкажи родичам, на кого ти вчилась, скільки закончила, в общем, всі свої давай образування якось постепенно.
Ні, ну я хочу тобі спочатку сказати, що наявність освіти – це не показник розуму. Але ну, щодо мене, що я можу вам розказати? Я навчалася в школі, закінчила 10 класів. У 2010 році закінчила школу і пішла навчатися в університет, Донецький національний технічний університет. Тоді він розташовувався в місті Красноармійськ, на той момент він був, на гірничого інженера. У 2015 році я закінчила 5 курсів, здобула освіту гірничого інженеру, на той момент вже в місті Покровськ. Після цього, трошки після, я почала працювати на шахті.
А може скажеш, на якій шахті? Може, людям буде інтересно, хтось тебе узнає, ні?
Ні, <laughs> звісно.
В общем, ти работала на шахті по своїй професії, так я понимаю?
Так, я пропрацювала на шахті 1-3 Новогродівська, це державне підприємство «Селидіввугілля». На шахті пропрацювала я приблизно 3,5 роки. Працювала в технологічному відділі на посаді інженера з гірничих робіт. Десь приблизно після 2 років чи 2,5 років я стала провідним інженером з гірничих робіт. Займалася я креслила креслення, також робила всі паспорти на проведення гірничих робіт. Також це в моїй компетенції було розробляти паспорти на прохідницькі роботи.
Ага, а ще такий нескромний вопрос. Зарплата, мені от чесно, я даже тебе до цього не спрашивав.
На той момент, після закінчення 5 років освіти, у мене зарплата була приблизно $200.
Ну, плюс-мінус.
Для того, щоб працювати на шахті, тобто потрібні якісь були навички, і Відповідно, зарплата у мене була $200. Після того, як я сплачувала усі свої комунальні платежі і тому подобне, у мене виходило, ну, на хліб хватало.
І то без масла, наверное, да, со спредом.
Ні, ну, нормально, я не дуже голодувала, то що у мене батьки жили на той момент у власному будинку. Але після того, як я закінчила працювати на шахті, я змогла собі купити тільки велосипед. А після того, як я пропрацювала приблизно на шахті рік чи півтора, я зрозуміла те, що діла не буде, і треба думати про своє майбутнє. Я також вступила на навчання в місті Дніпро, це університет митної справи та фінансів за фахом право. Там я після першої освіти навчалася десь приблизно 1,5 роки. Після того, як я закінчила другу освіту, я пішла працювати в Державну установу Центр пробації Донецької області. Якщо, ну, там, можливо, хтось це не знає, це виконання покарання без позбавлення волі.
Ти, извиняюсь, ти, короче, карала людей, да?
Я не карала.
Ти просто виконувала те, що тобі кажуть, правильно?
Так.
Тоже державна робота, так я ж розумію.
Так, це державна служба. Але пішла я не ради того, що я дуже люблю щось когось наказувати, а через те, що там зарплатня була приблизно доларів на той момент 350-400.
Це вже якби в два рази більше, ніж ти до цього получала, так?
Да. Через це мені потрібно було якось рухатися, то що я розуміла, що нічого тут путнього на шахті не вийде. Так, мені дуже подобалася робота, мені подобалося працювати з тими людьми, які там працювали. Також мені подобалось працювати саме з гірничим ділом, але
Але так буває в житті, бачите, людина завжди шукає, хочеться чогось лучшого. Це не удивительно, я такий самий.
іноді потрібно виходити з зони комфорту.
Да. Не, людям буде інтересно, де ти жила, я так думаю.
Після того, як я закінчила навчання, батьки подарували квартиру мені. Так, це було в місті Селидово, вона не була дуже класна, ну, але вони потім її відремонтували мені, допомогли з цим. Це їм дуже дякую за це. І це була двохкімнатна квартира. І після чого я там проживала до моменту, як аж виїхала з міста Селидова. Це,
Извиняюся, я тебе переб'ю, дивись, ти поки зберись з мислями. Тобто ти работала, жила в своїй квартирі, не про що якби не думала, але є робота, є де жити, все якби було непогано, правильно?
да, все було окей. З тим <laughs> врахуванням того, що я ще змінила роботу, у мене робота вже була тоді і зарплатня вже вища. І для міста це було вже дуже навіть класно.
Для невеличкого міста, якби, да, получала непогані гроші.
Навіть були такі часи, що я заробляла більше, ніж батько мій, хоча він працював все життя на шахті.
Ну, розказуй, що тоді було далі.
А після початку повномасштабної війни в 22-му році через роботу я була вимушена виїхати з області.
Так як це була державна служба, зі мною було дуже багато справ. І я виїхала до Дніпра. І рік я прожила в Дніпрі в гуртожитку разом зі своєю сестрою. І також я дистанційно працювала в державній установі Центр пробації.
Маловажним фактором являється, розкажи, які мови, якими ти володієш.
Ну, рідна мова у мене російська. Так як я з Донецької області, у мене все навчання проходило на російській мові. Також після навчання в школі я навчалася в університеті також на російській мові всі 5 років. Напевно, до закінчення школи ну, у нас хоч і були уроки української мови, але це було дуже мало. Українську мову я підтягнула більш-менш, коли почала працювати на державній службі, ну, у установі Центру пробації. Так як усі документи у нас були українською мовою, це мені дуже допомогло. Щодо англійської мови, навчалася я в школі, але я розумію, що система викладання англійської мови в наших школах це дуже, дуже, дуже добра.
Це, извиняюсь.
<laughs>
Це ти вже зараз розумієш. Я так само думав, що я знаю англійську, поки місь не виїхав і не попробував нею балакати. Якби в школі учиш, і я от теж вчив, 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 сюди приїхав. І те, що в школі, і те, що і тут балакають, ну ти, в общем, не можеш сразу піймати момент оцей от, бо дуже швидко балакають. Мене лично, я не скажу, що я ідеально її знаю, ну щось сказати можу, Лена трохи краще знає. Ну скажи, що да, якщо до тебе швидко балакають на англійській, як вони між собою люди тут.
Ще залежить, яка тема.
Ну і взагалі, да, ще тема залежить. Якщо там на якийсь London is the capital of Great Britain, то легенько, а як щось уже треба по технічному, да?
До речі, там помилка. Так.
Ну, я даже тут з помилкою сказав, бо я швидко. Я ще скажу, можна?
Кажи.
Вона, може, стісняється, ще вона знає норвежську, але за це чуть далі потім побалакає.
Я ще не знаю, я навчаюся наразі.
Не бреши, я знаю, що ти вже її знаєш, вона
Я не знаю. Я навчаюся наразі я ходжу на курси норвезької мови, так як це передбачено переїздом. Це передбачено інтеграційною програмою. Якщо ти не будеш вивчати мову, то у тебе не буде ніякого майбутнього.
і отримаєш пінок під сраку.
Ну, після того, як це, дай Бог, все закінчиться, так.
Отримаєш пінок під сраку, от так. Побалакали з Леною, давайте я вам, бо вона поки сформулює, я постараюся якось це попроще об'яснити, чого вона жила в общагі в Дніпропетровську.
В Дніпрі.
В Дніпрі, пардон. Чого вона жила именно в общагі? Тому що при зарплаті 350 доларів це просто було нереально їй одній зняти собі квартиру, платити за неї і прожити. Правильно?
Да?
Дивіться мій случай, хоч відео ще більше Лені посвячено, ну та все же. Я так само жив в Запорожжі, работав на водоканалі работав, получав ті там 10 тисяч гривень, і якби Не квартира вообще в Запорожжі, то це просто було б ужасно. Я б не витягнув би сам 10 тисяч гривень, ну це я давненько работав, ну на ті гроші я б тоді не змог би собі так само снять би. І якби не помогли, звісно, там з квартирою, цими всіми моментами, ну бо я ще був маленький, прийшлось би жити би десь в общагі. Отакі от реалії. Я не знаю, як у вас, напишіть там, що по орендам, мені теж просто інтересно. Там ззаді нас десь люди ходять, да? Чи якісь животні?
Ні, люди.
Там хтось ломиться. Ну да ладно.
Ні, люди ходять, гуляють.
А, люди йдуть на блогерів подивитися, навірно. Да, і отака от ситуація.
Одного.
Я, звісно, ні на що не намікаю, ні до чого не призиваю, ну сама суть остається суттю, що от работаєш і не можеш собі зняти хату. Я не знаю. Так само, як і в Польщі. Я работав, я собі не мог дозволити квартиру. Я не знаю, до чого це взагалі призведе, ще й що вам сказати. Хер його, ну от що вам сказати. Лена трошки заморилась, я вам буду розказувати про неї, а ви послухайте. Значить, в неї є права. Вона їх сама здала, получила не так, як я купив за сало, це вам так, ну серйозно, чого нет. Та ні, я теж сам здавав, шучу. І в неї була машина, да?
Да, я її вже продала, коли була в Норвегії.
А ну розкажи, пожалуйста, яка в тебе була машина, марку оцю от.
Ну що, у мене класна машина, офігенна, сама краща у мене була. Так як потрібно було ще якось жити, потрібно було їздити додому. Купила я собі Таврію. У мене була Таврія нова 2004 року на карбюраторі. 1,2 об'єм двигуна. Блін, на газу. Класна машина.
Ви прикиньте, Лена була Таврія, так що ви там пишете, що їй тільки деньги треба, ще що, ці от дуже багато коментарів, що їй тільки деньги треба. Девочка їздила собі на Таврії. Я, звісно, на Таврії з Бодю тільки каталась на Таврії за рулем один раз.
Класна машина. 3 часа і дома.
Чесно, коли я сів після буса на Таврію, я б так би <laughs> не сказав.
Ой, ну понятно.
Ну, все же, в неї була машина, вона сама на неї заработала чесним трудом, своїми руцями, правильно? Своїм образованием на Таврію. Ну, була в неї. Ні, ну, що змогла, то й купила.
Ну що, маємо, то що?
У мене взагалі перебув Запорожець красний, хто не знає, то Запорожець, да, Лена?
Що, маємо, що то маємо.
Сіла б до мене в Запорожець, в красний.
Я ж на Таврії якось їздила.
Ну, Запорожець довго не їздив.
Чуєш, а якщо б вона на синій багато грошей лежала б, я б сіла.
Да, в нас в тумбочці багато грошей лежить, прикинь.
Якої там її немає?
Хотів Лені сказати спасибо. Вона розказала, в принципі, все, що хотіла. Може, десь щось не дорозказала, ну, значить, так надо. Не все должно бути щось лічне, правильно? Це я блогер, я можу вам все розказати, мені взагалі. У мене немає від вас секретів ніяких. Спасибо тобі, Лен. Я думаю, если что, задавайте якісь вопросы в комментарии, Лена вам поотвечает с удовольствием.
Угу.
Я думаю, вам буде интересно про Норвегію, ми щось обязательно снимем. Це вже буде в следующих випусках, побачите обязательно про Норвегію. Лена там ходить в школу, живе, оці всі моментики, хорошо? Сможеш?
Конечно.
Бачите, вона трошки стісняється. 7 год балакаю, не обращай внимания, в мене професіональне всіх блогерів таке.
Ні, ну ти просто балакаєш на камеру, а я можу балакати так, без камер. Без свідків.
Вона, та, я вам скажу чесно, я її не рекламірую, бо вона все стісняється. В неї дуже грамотно поставлена річ. Я проти неї не витягую. Вона буває мене якимось. Наприклад, вона останнє те, що от я зараз прямо зараз вспомнив, вона вже це не повне. Вона мені, ми якось з нею по телефону балакали. Вона мені задала вопрос, чим отличается жеребець від мерина. І я все. Чим отличается жеребець від мерина? Я не знав. Ні, ну я потім, конечно, почитав. Ну, ти скажи, що я теж не до конца тупенький, я теж можу що-нибудь блеснуть, сказати.
Язик гострий, казали, хоч жопу брий у мене. Мені так багато хто вже казав.
<laughs> Я тобі теж таке казала.
Вона мені теж таке казала. Всім удачі, пока. Надіюсь, відео вам зайшло.
Всім до побачення.
Хорошого дня, все буде хорошо. Підписуйтесь, не стісняйтесь. Це сильно нам поможе. І також напоминаю, Лена адмін канала помагає, бо я вже не витягую дуже багато. Я берусь за голову, як заходжу. Я буває там відео виставлю цілий день. Десь хожу, потім заходжу в коментарі, там 500 коментарів треба відповідати. А Лена, кажу, треба допомагати. І вона там все бросає і починає сразу допомагати, бо не витягую, правда, вже. Або вже постарів я. Раніше якось в мене було більше сил. Да? Ні, раніше просто було менше коментарів.
Угу. Не знаю, раніше, ну, порівняти я не можу щодо раніше.
Я сам бачу, що я раніше був якось поактивніше, та ні, зараз теж стараюся, все для вас. Удачі, пока. Підписуємося, все буде далі. Да?
Угу.
Пока.
До побачення.